Так, доброго часу, мої дорогенькі. А, хочу з вами зробити розклад на вихідні. На вихідні, а саме це в нас буде це в нас буде десяте-одинадцяте грудня. А, давайте подивимось, що очікує Україну на вихідні. Але дивіться, е, всі області дивитись не буду, я подивлюся по схід-захід, центр, ось так. Ну і Київ. Такі. Отже, давайте з півночі почнемо. Що очікує на північ? На вихідні. Е, дивіться, на півночі не буде тихо, на вихідних не буде тихо. Я так розумію, що це... Так, а ну, Сумська. Да, Сумська, Чернігів, Житомир. Е, дивіться, по всій лінії там буде не тихо. По всьому кордону буде не тихо, тому будьте, будь ласка, обережні. Так. Південь. Що очікує на південь? Давайте дивитися на південь. Одеса, Миколаїв, Херсон. По Одесі прильот. Десь недалеко з водичкою. Дивіться, південь. Південь мене цікавить Запорізька область. От там десь буде дуже-дуже яскраво, дуже полихать. І я вам скажу, що там і хаймарси, і не хаймарси. Тому цивільним бути дуже обережними. Якщо ви знаєте, що у вас поруч знаходиться Б К російський, то зберіть свої манаточки і кудись їдьте. Можливо, на іншу сторону села чи міста. Тому що, ну, якщо, якщо він там є, то він буде полихати. Полегкотіть і детонуватися. Так. Поїхали далі. Це в нас захід буде. Захід. Захід. До речі, можу сказати, що відео на Запорізьку область, на окуповану, не окуповану частину з дванадцятого по двадцяте вже повинно бути в, на каналі. Вже дівчатка мої повинні викласти. Бо я нічого не встигаю.
А, до речі, ті звернення, які були з приводу військових, там було більше тисячі звернень. Е, не було можливості там п'ять днів працювати, тому що я була в лікарні. То я дороблю їх сьогодні. Тому не прибирайте відео. Я ще буду їх дороблювати. Дуже багато, ну, дуже багато звернень, я просто фізично не встигаю, тим більше, ну, от мене якось вибила та лікарня. Так, е, дивіться, захід. Ну, похворіть теж надо, знаєте, якось тоже иногда бывает полезно. Е, заход. На заході взагалі не тихо. Прям капець. Не тихо. І я вам скажу, що тут угроза руйнувань і є план. Ще й луна. Блін. Дивіться, повітряні тривоги на заході на десяте одинадцяте, друге не тихо. Ні, ніфіга не тихо. Тому треба бути обережними. Так, дивимося Волинь. Волинь чекає. Дивіться, на Волині провокації. Шахіди і провокації. Так, Рівненщина. Туди викладу. Нормально. Більш-менш нормально. Але от е, на Волині там провокації. Дивіться, схід. Е, схід. Ну, давайте подивимося схід, що там схід. Але, ну що, зараз випаде дурня. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що, що схід. Схід не дуже в гарному стані зараз у нас. Схід. Дивіться, дивлюсь Харків. Ну так, стабілізується ситуація. По Харківській області там можуть лупити. По Харкову якось більш-менш. Так, мені треба Донецьк. Донецьку важко, страшний суд. Там Луганськ. Луганська область. Слухайте, там по Луганській області наших іде рух. Да, там рух іде наших. Ну, та прекрасно, господи, що ж. Я тільки за. Да, там по Луганській області будуть добрі новини. Повинні бути. Або на цей... Ой, клас. Правосуддя, буде восторжествування правосуддя. Щось там буде, якісь території повинні бути. Або вихідних ми взнаємо, або трошки пізніше по територіям щось буде.
Цікаве. Так, ну і центр. Я малесеньке відео знімаю, щоб не цей, не громоздке таке. Так, центр. А центр буде не тихо. Центр десь будуть. Що це центр? Це Полтава. Полтава. Будьте обережні. Дніпро. Десь можливий прильот. Але знаєте, який? Дуже може бути навіть без повітряної тривоги. Десь шахід якийсь. М, Так. Запорізька область знову. Дивлюсь Запоріжжя, Запорізька область, рух, рух мені показує. Це класно, що рух. Ну так мені покажи, що рух до перемоги, бачите? Ну, клас. Так. Так, Черкаси більш-менш будуть ловити. А, так, Кропивницький. Кропивницький не тихо. Будуть залякувати, е, знаєте, як за, за, залякувати. М- Можуть бути і мопеди, так що обережно, і можливі і ракети. Да, переклала спеціально. І по області, і по самому місту Кропивницькому. Так, е, що там, Київ? Ай-яй-яй-яй-яй. Київ, Київська область. Слухайте, ну абсолютно не тихо ні Київ, ні Київська область. По Києву десь, на, м, може не в самому навіть Києві, а- а десь прям прольоти, де башта. Бережіть себе. Такі вихідні. Неспокійні. Не можу сказати, що спокійні. Так що вибачайте. Неспокійні. Ось так. Дякую вам за те, що ви зі мною. І гарних тихих вихідних. Бережіть себе та Україну. Дякую.